Як в Америці легко посадити чоловіка до в'язниці? Одне слово, і він уже в наручниках. У С Ш А реально іноді достатньо одного слова. Тут закон — це система автоматичної дії. Якщо звучить слово "аб'юз", поліція не думає, вона їде. Неважливо, був він винен чи ні. Спочатку арешт, потім розбір. Навіть якщо це була звичайна сварка, навіть якщо хтось щось почув, навіть якщо сусіди просто вирішили перестрахуватись, цього може вистачити, щоб чоловіка забрали. Тут дуже серйозно ставляться до захисту жінок, і це правильно, але іноді ця система працює проти чоловіка навіть без реальних доказів. А далі суд, адвокати, величезні витрати, психологи, питання опіки над дітьми і купа проблем, а поки що він уже в наручниках. Уяви, скільки сімей руйнується не через злочин, а через одне сказане слово. Тому перш ніж вимовити аб'юз, пам'ятай, у С Ш А закон спрацьовує миттєво.
Обов'язково підписуйтесь, у нас все про життя в Америці.